Всім привіт! Сьогодні на нашому автомайданчику з'явилася ця красуня Renault Megane третього покоління 2010 року. Під капотом двигун 1,6 літрів потужністю 115 кінських сил. Дуже динамічний та економічний. Розход по трасі десь 5 літрів, по місту буде до 8. Салон вас порадує ергономікою та якістю матеріалів. Тут є все для комфортного вождіння: кондиціонер, гарна магнітола з гарним звуком, такий спідометр цифровий, дуже зручний. Ну і п'ятиступка, коробка передачі КПП, кнопка старт-стоп. Це теж дуже зручна функція. Автівка без пробігу по Україні. Я вже казав, вона пригнана із Австрії, а австрійці, знаєте, такі люди педантичні і користуються їми дуже обережно. Тому лакофарбове покриття збереглось непогано. Дивіться, які диски. Ну, диски то взагалі віддільна пісня. Якщо вас зацікавило це авто, чекаємо на вас на нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево.